Така грязна була, да?
Вітаємо на нашому каналі. У нас Mitsubishi Lancer дев'ять з забитим радіатором пічки. Радіатор пічки наскільки забитий, що на початку нам здалося, щось не так з нашим апаратом. Зовсім не було ніякого проходу, нікуди, в жодну із сторін. Зараз він трошки появився, трішечки-трішечки. Ми намагаємось зробити все, щоб його пробити. Кинули хімію, все. Можливо, вийде, можливо, ні, але надіємось, що проб'ємо. Процес триває. А зараз прям відбулося яке-то диво, можна його так назвати. Ми зовсім не очікували, що навіть та, така дуже забита, забитий радіатор може піддатись нормальній промивці. Подивіться, прохід відкрився. До речі, бруд як таковий висипалось не дуже багато, але е, почерніла наша рідина, тобто вона в собі розтворила, щось розтворило, чим було забитий радіатор пічки. Так і не зрозуміло саме чим, але прохід відкрився, пішли провіряти радіатор пічки, а він просто видає нові показники. Просто нові, подивіться. Середній правий сімдесят дев'ять і продовжує набирати. З усіх дефлекторів іде дуже гаряче повітря. Ну прям якась, якесь диво, інакше його не назвати. Ну, тут неочікуваний, неочікуваний супер результат. Просто, е, до речі, е, в цьому автомобіля власниця, вона була вже у майстра, який їй раніше промивав пічку. Він сказав, що його, мабуть, тільки міняти або спробувати, остання надія, заїхати до нас. І е, у нас просто диво якесь відбулося. Не було жодного, ну, і навіть і чуть-чуть натяку на прохід. Потім появились каплі, потім більше, більше, більше додали хімії, і прохід відкрився. Е, На пробиття такої пічки в нас пішло приблизно до сорока хвилин, тридцять-сорок хвилин, і маємо результат. Зазвичай, ну, так все і відбувається, але в більшості пічок все відбувається в перші десять-п'ятнадцять хвилин, далі просто йде вже фіксування результату, підчищання хімії. А тут от не зразу, але все-таки спрацювало. Тому е, з гордістю е, можу, можемо заявити, що наш апарат працює гарно. Е, не скажу, що найкращий, <laughs> е, можливо, є і, і, і ще краще, ніж в нас, але він працює і виконує свою роботу на відмінно. Також в цьому відео поки не вийшло е, З Лансером дев'ятим сірим відео. До нас знов заїхав Lancer дев'ять чорний. І в два буде два, дві машини в одному відео. Ситуація з пічкою критична, тепла немає, підключились. Тільки включили апарат, відразу забило фільтр. Подивіться, що відбувається. Ну, рідина піднімається доверху. Миємо перший фільтр, подивимося, чим він забитий. Таким брудом забило цей фільтр. Гляньте, просто капець. Чистимо, ставимо другий. Чистили фільтр, поставили другий фільтр, пішов накидувати. Дуже-дуже брудний радіатор пічки. Тестуємо, як промилась пічка в цьому лансері. Ну, бачите, середній правий сімдесят три і сім, майже сімдесят чотири. Ну, гарно. Скільки бруду намиті і сімдесят чотири отримати. Гарний результат. Трошки гірше, ніж попередній, але теж суперовий. сімдесят три і п'ять, сімдесят три і шість. Вимикаємо запалювання. Такі були сьогодні два лансери в цьому відео. Сіренький та чорненький. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, спостерігайте за нами, задавайте свої питання в коментарях. Ми намагаємось по можливості всім відповісти. Гарного вам дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!